Китайцям надійшли екстрені сповіщення на телефони. Ракетні війська Народно-визвольної армії Китаю, ракетні війська НВАК двадцять восьмого липня попередили китайців про високу ймовірність ракетних ударів по території Китаю протягом дня. Екстрена оповістка надійшла мешканцям провінцій Сичуань, Чжецзян та інших провінцій. Залишайтесь в укриттях заради вашої безпеки. Не нехтуйте сигналами "Повітряна тривога", йдеться у повідомленні.
中国人民解放军导弹部队四川省警告：白天，中国领土遭受导弹袭击的可能性很大。为了您自己的安全，请留在避难所，不要忽视机载警报。
Нагадаємо, що майже на всій території Китаю зранку двадцять восьмого липня була оголошена масштабна повітряна тривога, яка триває. Терміново перейдіть в укриття.